Я біологію в школі взагалі не вчила. О, ну це таке питання. Ні, ну що, я вам іншого не придумаю. Я займаюся не лише дерматоонкологією, я займаюся в цілому дерматопатологією. Ну, ця сфера включає не лише онкологічні захворювання, також запальні захворювання шкіри і доброякісні якісь процеси. Мабуть, що це найбільш клінічно орієнтована сфера патології, і мене це дуже тішить, мені дуже цікаво спілкуватися з пацієнтами, спілкуватися з клініцистами. Ще, мабуть, що я можу додати, що це включає дуже велику кількість захворювань. Жодна з спеціальностей не включає стільки захворювань, як дерматопатологія. Ти маєш знати все від гематології до ревматології, і це настільки цікаво, ти кожен день стикаєшся з якимись задачами, які ти не знаєш, як розв'язувати на початку, і це дуже цікаво. При онкологічних захворюваннях гістологічне дослідження відіграє, мабуть, що ключову роль. Я не знаю жодного розділу онкології, який не починався б з гістологічного дослідження. Через те, що насправді ми виставляємо остаточний діагноз для пацієнта, ми стадіюємо, ми відповідаємо за те, як в подальшому буде вибрана тактика лікування пацієнта і що саме будуть пацієнту робити. Це починається з біопсії чи з видалення пухлини, і лише після нашого заключення онколог чи дерматоонколог в моєму випадку знає, що робити з пацієнтом далі. Один з найскладніших, мабуть, що був тоді, коли в мене був пацієнт з дуже рідкою лімфомою шкіри. Хоч і вважається, що патологи, вони не спілкуються з пацієнтами, але насправді до нас досить часто приходять пацієнти, ми спілкуємося з пацієнтами через клінічних лікарів. І саме цей пацієнт був дуже важкий. Чому? Тому що йому не допомагало жодне з лікувань. Ми поставили йому діагноз, іначе він був правильний, але йому жодне з лікувань не допомагало. Коли лікування не допомагає, перше правило, що треба передивитися, чи правильний діагноз. І хоч і вважається, що патологічне дослідження – це золотий стандарт, але ми всі люди, ми всі можемо помилятися, тому я в цьому випадку була дуже... Я дуже переживала, що, можливо, ми якось неправильно поставили діагноз, але знання патофізіології мене врятували, тому що пацієнт насправді мав ще дуже рідкісне генетичне захворювання, чи саме через це він не відповідав на лікування.
І в спілкуванні з ним ми з'ясували, що в нього є симптоми, характерні для цього захворювання. Ми не лише поставили йому онкологічний діагноз лімфому шкіри, але потім поставили йому генетичний діагноз, у нього була вроджена вада. Це для мене був дуже важкий кейс. Він зайняв досить довгий час, щоб розібратися, тому що ми пробували різні лікування з ним, вони не підходили. Пацієнт, у нас був дуже гарний комплаєнс з ним, він звітував, що ні, це не підійшло, давайте спробуємо ще щось. І це зайняло якийсь час, і ми поставили не лише йому діагноз, але й, на жаль, і його дочці, яка теж має це генетичне захворювання. І для мене це був один, мабуть, що з найважчих кейсів, які я зустрічала в своїй практиці. Ну, мабуть, що правда, в ці важкі часи важко знайти щось, що надихає. Мене завжди надихали мої колеги і робота, яку я роблю. Але насправді зараз допомагає рухатися вперед лише гарні новини з фронту і той факт, що ми даємо відсіч Росії і ми переможемо.